Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже такий гучний тренд, як Old Money. Що це таке і з чим його їдять? По-перше, Old Money переводиться як старі гроші. Тобто це люди, які зростали у дуже високопоставлених сім'ях, діти дипломатів, якісь магнати. Ну, тобто це всі люди, які приналежать до якоїсь чи королівської сім'ї, чи до дуже багатої сім'ї. Чим відрізняється стиль old money від всіх решту? Тим, що нема цих кричащих лого. Тут лого, тут лого, як це робить, наприклад, Gucci, Coach і багато-багато інших брендів. Це стримана естетика, майже, я би сказала, база, але база навіть без яскравих кольорів. Тобто це ті речі, які більш підходять для ділового, дипломатичного стилю, але, незважаючи на це все, вдягаючись такі в прості речі, але гарної якості, ви підкреслюєте свій статус. Old money стиль себе виділяє ще тим, що при всій простоті його в одязі, як він виглядає, дуже чіткі є акценти на аксесуари. Наприклад, у мене сьогодні, бачите, такі вінтажні живанші, кліпси і така блуза теж без кричащого якогось принту. Теж покажу вам цей образ сьогодні у відео. І що саме цікаве, я сьогодні намагалася знайти класні картинки в Pinterest, які відповідають цьому стилю Old Money, і зробити це все зі свого гардеробу. Це зможете зробити і ви. Не обов'язково брати такі самі якісь, е, я не знаю, там джинси, штани, е, піджак. Ви можете брати інших кольорів, але вони не повинні бути яскраві, такі кричащі, вони повинні бути скромні. Тому поїхали, мені буде дуже цікаво, сподобається вам такого стилю відео чи ні. Так як ми сьогодні з вами створюємо old money стиль з картинок в Pinterest, я дістала зі своєї шафи все, що може мені знадобитися. Плюс-мінус собі накидала картинок, щоб мені хотілося відтворити. І хочу вас запевнити, що це буде, можливо, не сто відсотків попадання, тому що я спеціально під це відео не закупала одяг, а беру саме те, що є в мене в шафі. Ось у мене є свідок. І будемо ще доповнювати якимись своїми аксесуарами, щоб виробляти свій стиль. Покажу вам, як я це буду все носити, і, можливо, ви собі теж візьмете щось з ідейок.
Ну що, любі, ось вам мій перший образ Old Money з Pinterest. Як ви вже помітили, в мене не було небесно-блакитної сорочки, тому я її замінила на білу. Вона у мене з Trendyol, дуже дешева, базова, я вважаю, що це класна якість. Е, мої, мої брюки – це Zara, дуже стара якась колекція, я взагалі не полюбляю Зару, але у мене є декілька речей, які я вже ношу декілька років, вони реально гарної якості. Пасок це в мене шкіряний Massimo Dutti, сумочка це вінтажна Gucci, потім годинник Balmain і ось такі прекрасні сережки, це турецький дизайнер, купувала на Каракьой, вони роблять їх, це ручна робота, і вони їх роблять в одному екземплярі. І мої підбори, це Пелін Аяккаби, і, до речі, вони якраз і привносять в цей образ, в цей лук такий більш сучасності якоїсь, таку, знаєте, нотку моди в старий стиль old money. Як вам? Оцінюйте мій образ від одного до десяти балів. Ну що, любі мої, ось і другий наш лук. І як ви помітили, штанці я залишила ті самі, тільки перевдягла взуття. До речі, ці лофери, вони такі, бачите, грубі. Це теж Zara і теж мені подобається їх якість. Светрик такий в полосочку, це кос. З сумочкою у мене буде ось такий клатч від Louis Vuitton і сережки Chanel. Як вам цей лук? Діліться в коментах і не забувайте ставити бали від одного до десяти. Дивіться, які вони круті. Боже, я їх просто обожнюю. Такі маленькі перлинки. Клас. Третій мій лук виглядає ось так. І, до речі, чим класний стиль old money, тим, що це і є по факту наш мінімалізм. Розумієте? І ви з мінімальним набором речей можете робити собі просто геніальну капсулу, яка буде вас, а, я не знаю, просто розкривати як зірку, і ви будете виглядати дуже, виглядати дуже дорого і розкішно. Дивіться, тут я не змінювала низ, я тільки забрала Пояс, да, ремінь наш, і вдягнула ось такий жилет. Це жилет від Dolce Gabbana. В нього ось така прекрасна спинка. Ці жилети зараз дуже популярні, є побільше, є такі прям оверсайзи, такі по, по стегна, знаєте. У мене ось така, ось такий був в колекції, йому вже багато років. І е, доповнила цей лук такою сумочкою. Це Mario Valentino, мені дуже подобається, це виглядає максимально стильно, як на мене. І сережки у мене J'adore Dior. Як вам цей лук? Діліться в коментах, ставте свої бали. Подивіться на цю красу. Боже мій, боже мій. Вміють робити, вміють. Любі мої, саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і залишити комент. Це дуже-дуже-дужечки допомагає нашому україномовному контенту просуватися і вдосконалюватися. І таким чином ви мені маякуєте, наскільки вам сподобалось моє відео. Не забувайте про це. Саме цей образ хочу вам показати прямо, скажімо, в дзеркало, тому що він прямо дуже бюджетний. Моя юбка і блуза, вони такого, бачите, типу атласного матеріалу, але це не атлас, це сатен. Сатен це турецькою, сатін, напевно, це українською. Дуже бюджетна юбка довжини міді, купувала її на Trendyol. І, до речі, цю рубашку, блузу теж купувала на Trendyol. Мої сандаліки, це, я вже вам казала, Pelin Ayakkabı, це турецький бренд. І сумочка у мене Ребека Мілков, вона, напевно, <laughs> це єдине, що дороге з мого аутфіту цього. А, ні, я забула, що в мене гарні сережки, вінтажні Живанши. І ось такий класний лук у мене вийшов. Наскільки він вам сподобався, чекаю відгуки в коментах.
Ну що, любі мої, і наостаночок я вам покажу свою, так скажемо, родзинку. Тому що я тут трошечки погралася з жакетом. Він підходить під стиль old money, але він повинен бути такий, не, не такий яскравий, знаєте. Але в мене іншого не було, і я вирішила вдягти його. А цей е, жакет, він від турецького бренду B S L. Ось такі в мене джинси. Це джинси такого кремового кольору. Це Massimo Dutti. Топ якийсь просто no name, якщо чесно. Сумочка Calvin Klein і кросівки Versace в мене. Ще сережки, теж з каракьою, теж це ручна робота, яка я вам казала на початку відео, що вони роблять в одному екземплярі. І дивіться, яка краса вийшла. Мені насправді цей лук дуже подобається. Він просто такий стильний, такий вишуканий. Я прям в захваті. Як вам? Клас! Подивіться на цю красу. Ну що, мої любі, у мене було все на сьогодні. Якщо вам подобається такого роду відео, дайте мені знати в коментарях, можливо, ми навіть рубрику під них зробимо, тому що я навчалася на стиліста і я можу допомагати і розказувати, як правильно підбирати собі речі і гардероб, в принципі. Тому буду чекати вас з нетерпінням в коментарях і до скорої зустрічі у нових відео. Па-па-па-па!